Ти живеш на окупованій території і тобі наполегливо пропонують російський паспорт? Кажуть, що це документ, який спростить життя, але насправді не спростить. Російський паспорт приховує в собі багато неприємних сюрпризів. За російським паспортом стоїть сама Росія з її диктаторськими законами, несвободою і тоталітарним режимом. Коли береш паспорт Росії, з точки зору цієї країни ти стаєш її громадянином, і тобою можна розпоряджатися як заманеться. Тебе можуть насильно виселити з окупованої області України на Далекий Схід, у Сибір або й в інший депресивний регіон. Росія уже активно це практикує. Якщо ж ти чоловік призовного віку, тебе скоріш за все примусово мобілізують в армію і як гарматне м'ясо кинуть на війну проти України. Не ризикуй, не бери російський паспорт, затягуй з цим рішенням скільки вийде. Окупанти не можуть змусити всіх взяти ці паспорти. Але якщо виникла загроза життю чи здоров'ю і довелося оформити російський паспорт, то ні в якому разі не віддавай свій український. Він знадобиться, коли ти будеш виїжджати з окупованої території або коли українська армія звільнить твоє місто чи село. А це відбудеться. Україна не збирається поступатися своєю землею. Збройні сили України зараз б'ються за звільнення окупованих міст і сіл, і головне – за звільнення людей, які опинилися в окупації. Україна переможе і відвоює свою землю. Тобі треба дочекатися цього і дочекатися з українським паспортом. На відміну від російського, з українським паспортом ти отримаєш допомогу і захист в усьому світі. Мати український паспорт – це почесно, адже українці довели свою надзвичайну мужність та сміливість. Весь світ захоплюється нами. В тебе теж є ця сміливість. Не допомагай ворогові. Не бери російський паспорт.